Екстраординарні люди – це не ті люди, які вміють робити якісь екстраординарні речі, а це ті люди, які вміють робити прості правильні речі екстраординарний проміжок часу. За великим рахунком, інфобізнес він не такий вже і складний. Для того, щоб отримати екстраординарні результати в інфобізнесі, вам треба знайти прості правильні речі, які дають результат, і робити їх довгий проміжок часу, екстраординарний проміжок часу. Що це можуть бути за речі? Це може бути, наприклад, залучати трафік на свої воронки, створювати регулярно контент, постійно продавати, постійно створювати якісь платні інфопродукти і пропонувати ці інфопродукти своїм підписникам, збирати підписників, працювати з підписниками, робити їм різні пропозиції і так далі. Тож не чекайте чуда в інфобізнесі, не шукайте якісь чарівні пілюлі, не шукайте якісь чарівні інструменти, методики, способи, які дадуть швидкий класний результат. А знайдіть прості правильні речі, які дають результат в інфобізнесі, і робіть їх екстраординарний проміжок часу. І рано чи пізно ви досягнете своїх екстраординарних результатів.